Рада прийняла закон, яким дозволяє мобілізовувати за власною ініціативою людей, які знаходяться в місцях позбавлення волі. На перший погляд, нормальна, хороша ініціатива. Ми подавали альтернативної до неї. Дуже багато про це просив ГУР, інші спецпризначенці. Але те, що було прийнято, воно абсолютно не буде працювати, тому що у монобільшості є унікальна здібність псувати все, до чого вона торкається. В чому суть? Те, що пропонували ми, давати можливість мобілізуватись окремим категоріям засуджених до підрозділів, де їх готові взяти, де вони будуть корисні, де вони зможуть частину свого строку скостити, так зване, під час проходження служби в лавах Збройних сил України в конкретному підрозділі, де хочуть їх бачити і де вони зможуть займатися конкретною роботою, на яку мають хист, знання, здібності. Що відбулося, коли прийняли законопроект Шуляк? Вони створюють штрафбати, в які ніхто не піде служити, тому що всі розуміють, що їми будуть затикати просто дірки і їх життя нічого не буде вартувати. Тобто коефіцієнт корисної дії від цього законопроекту буде наближатися до нуля. Історія про 10-20 тисяч потенційних мобілізованих, дай Боже, щоб я помилявся, але Малюська знову, як завжди, нічого не може прорахувати. Навіть 2 плюс 2 в нього виходить або 3, або 5. Так само, як у монобільшості. Тому я думаю, що мова йде буквально про 500-1500 тисячі людей. Дай Боже, щоб я помилявся, але час покаже, хто був правий, а хто прийняв знову закон, який вкотре не буде працювати.